Спеціалісти облдержадміністрації зняли краватки і наділи спортивну форму. Усі дружно зібралися в спортивній залі на тренування. Незабаром їм виступати на всеукраїнській спартакіаді держслужбовців. Тому тренуються наполегливо, відпрацьовують технічні вправи, аби у цьому році не втратити статус тріумфаторів. А ще, кажуть, хочуть молоді приклад показати.
Якщо пропагувати здоровий спосіб життя, то ми, державні службовці, мабуть, повинні своїм прикладом, перш за все, пропагувати. Тому нам це вже стало, будемо так говорити, стилем нашого життя. Ми двічі на тиждень тренуємося отут зараз перед змаганнями, та не тільки перед змаганнями, а на протязі року. Ми ходимо цілий рік, тренуємося.
А ще спортивні змагання позитивно впливають на кар'єрний ріст, кажуть тут.
Наші державні службовці, вони якось от заняття спорту, вони людей виробляють якусь волю до перемоги, там інші риси характеру, які позитивно позначаються і на роботі.
Справжнім прикладом для команди є їхній капітан Іван Таращук. У нього самого чималий досвід в професійному спорті. А ще з дитинства рівнявся на батька, олімпійського чемпіона збірної України з волейболу.
Я грав ще коли в інституті вчився, в професійних командах України з волейболу.
На спортивному майданчику забуваються ранги і регалії. Головне тут воля до перемоги і азарт. Команда сподівається, що саме це, укупі з належною підготовкою, і виведе їх у всеукраїнські лідери.